дев'ятнадцятий Віктор Криворотов, чотирнадцятий Олександр Желіба, четвертий капітан команди Віталій Захарчук, п'ятий Олександр Костриця. Кілька секунд тому восьмий номер V B A Юрій Завірюха пробивав низом у ближній кут. Зреагував голкіпер фаворита Сергій Гуль. V B A найчастіше грає у нічию. Частіше, ніж команда Шинкарюк. Влучає м'яч у Криворотова. Дійшов м'яч до адресата все-таки на ліву бровку. Зараз у відбір м'яча вступає Ластовка. Ластовка на Криворотова, той переправляв Лукач. Не Лукач, перепрошую, Шинкарюк. Владислав Верхошапов виконав кидання центром. Ривок Лукача. Забирає Гулько. Іваненко. Вдало приймає, грає на Шинкарюка. Той опиняється на газоні і лунає Олександр Шинкарюк виконує штрафний для V B A. Другий номер. Низом. І опиняється м'яч у ворот. один нуль на сьомій хвилині V B A повів у матчі з фаворитом. Віталій Захарчук розіграє з центрального кола. Ластовка. Чумак. Праворуч на Кострицю. Сергій Хижий відборовся. Він опиняється на газоні і знову порушив правила Максим Ластовка. Не перший фол з боку Максима Ластовки в першому таймі. І зараз уже РФ показує жовту картку шістнадцятому номеру фаворита. Чотири командних фоли майже. Під правою м'яч і під удар, передача, удар. Бориса Кепкала влучає м'яч у польового. Фіщук, Криворотов знову, Желіба. Желіба, Криворотов. Розіграш від Ющенка через Желібу і на Сергія покотив Желіба. Удар від двадцять другого номера фаворита. М'яча фавориту Желіба. Криворотов направо. Фаворит намагається відповісти власною атакою. Передача до карної зони виходить м'яч за межі. Сергій Хижий. Сергій Хижий, Гулька. Гулька відіграв. Вибиває на кутовий.
У атаці не клеїться у колективу Віталія Захарчука станом на шістнадцяту хвилину матчу з ві бі ей. Желіба, і він пробиває. Вище воріт. Залишається Костриця, вступає у відбір, Захарчук підхоплює момент, це голкіпера не переграти, Костриця. Його добивання, удар, і Лукач блокує, Лукач, Лукач видивився зараз партнера, є можливість для зворотньої атаки, Кравчук тягне м'яча, віддає наліво, Лукач, Лукач простріл. Відкладений фол. Арбітри вказують кутовий для команди номінальних господарів. Розіграли, прострільна передача від Лукача. Точно на Лукача, Лукач, м'яч під лівий удар. Влучає м'яч Віталія Захарчука і фол для ві бі ей. Поперечний пас на Кострицю, той в центральне коло в один дотик. Чумак. Чумак, Чумак, верхова передача. Не торкається м'яча. Чумак підбирає. Чумак. Чумак. Спрямовав за участі представників другої ліги між собою зустрічаються ві бі ей та спортивний клуб «Фаворит». Після першого тайму рахунок один нуль. Желіба з лівої. І летить м'яч Іваненко за бокової. Точно на Кепкала. Борис Кепкал. Борис Кепкал. Ющенко з в першому таймі. Максим Ластовка. Гульков кинув, Верхошапов дуже високо. Виходить зараз. Для фаворита штрафний розігруватиме Максим Ластовка. Двоє гравців у стінці. М'яч у Ластовки під правою. Він на Кепа грає. Віталій Захарчук. Пробиває. ві бі ей, розігруючи свій аут, дарує м'яча суперникам. І фаворит розігрував для фаворита Ластовка, прострілюючи до карної зони. Зараз уже за бокової з протилежного флангу Захарчук влучає в суперника, вимагав жовтої для опонента. Реф хитнув головою, мовляв, ні. Реф дає дограти. Цей епізод буде відкладений фол. Зараз Реф про це покаже. Провантажив він ближче до дальньої стійки, і партнер відгукнувся, пробив головою, втім невлучно. Шинкарюк. Желіба. Небезпечно може бути. Желіба йде на партнера, не повертає, сейвить зараз. В чорній формі. Олексій Фіщук встановлює на куті поля. Олексій Фіщук, простріл зліва, з лівої ноги. Ще кутовий. Чумак і Борис Кепкал підтримує Кравчук. Борис Кепкал. Борис Кепкал сам пробиває. Голкіпер реагує, забирає Сергій Гульков. Ще одна втрата від фаворита. Чумак просто не встигає за ривком Бориса Кепкала.
П'ятий фол для V B A. Зафіксовано на газоні зараз Євген Шумак із фаворита. І ще жовту картку покаже рефері Дмитру Кравчуку. одинадцять ці V B A, саме він порушує право. Назад, Шинкарюк на голкіпера пропускає. Владислав Верхошапов і Іваненко. О, Іваненко зараз ледь не з самої бокової. У межах поля м'яча не втримав. Желіба. Желіба не виходить удару з лівої. Завірюха в центр. Не прийшла передача. Фіщука м'яч на чужій половині поля. У відбір вступає Кравчук, апелює Желіба. Мовляв, шостий командний фол реф ставте для... Це заключна хвилина чистого часу у цій зустрічі. Кравчук має простір. Кравчук віддає до карної зони. Партнер повертає. Спершу будучи у якості польового, а зараз уже він виконує функції голкіпера. Верхошапов, як обрізається. Все-таки зумів забрати. Желіба його падіння, і тут лунає свисток арбітра. Шостий командний фол фіксують рефи для V B A. Фаворит може зрівняти, якщо Желіба, звичайно, переграє Верхошапова. Желіба не влучає у площину воріт Олександр Желіба. Я думаю, що це дабл пенальті, хто міг реалізувати, то це у першу чергу міг би бути Олександр Желіба, але зараз, зараз